Всім доброго дня. От заїхав я показати потомство фараона і білки від Юри до Міші. Міша взяв його у Юри, у мого друга, у Ключеві малому. Отакий є жеребчик Юра. Скільки йому?
Рік і 7 місяців було вчора.
От подивіться, рік і 7 місяців. То кобила, ну така та як типу на Олександрійки. Ну подивіться, який жеребчик у рік і 7 місяців. Тато першерон. А ну покажи мені його вперед. І вперед непоганий. Це, що він ще сі формує, що це все ще в нього, все ще впереді. Міша має ще одного жеребця, але тримає його у мами. І кобила та, що ми парували Добриню, там все є на каналі, все показано і розказано. Міша це дуже любить. Це
А любимчик.
вічесане, віспане, все так, як має бути. Що ми? Ну, <laughs> не посидюще, добре годоване. Коліно, ти знаєш, коліна грубі, що він ще якраз буде це все роздавати.
То коли гладкошерстий був, то він такий коленик був, що то тепер він так не виглядає.
Угу. А ну проведи його донизу і догори дай йому, най він. А ну давай. Отаке потомство фараона. Ну вставай тут. Досить гарний жеребець. Скільки раз вже припрягав, бо ти казав, ми неодноразово
Він два рази був.
два рази був запряжений, так?
Так. Ще в ефірі не був, але у вулиці він вже йшов.
Ага.
Гарний лошак, най тобі здоровий буде. Ти ж у фіру взагалі його не запрягав, так?
Буде і ця процедура, бо то навесні я не годен буду його
Ага.
запрягти. Треба тепер вчити.
От. Побагато мені, знаєш, підписників кажуть, покажи по фараону лошата, покажи, які вони вже.
Малесенький лише.
Та. <laughs> Покажи, які вони вже.
На рік і 7 місяців, я думаю, що він не дрібонький.
Ні, гарний, гарний, гарний лошак. Все гарно. Ноги йдуть під ним рівненько. Коліно грубе. Прррр, ну,
Бррр, Юра!
Ось таку має грудничку. Кобила так за ним гребе, та?
Ну, та то не то слово.
Та? За ним так банує?
Хо!
Ну, бо вона в мене була, що я видів. Вона
Вона за сивим як за сивим, а за ним то де.
каже, Міша, прив'яжи її, ну, дав свій ланц, прив'яжи її на ногу і буде все добре. Це 2 дні пройшло, вона без коней і почала банувати, так що натерла ногу за 2 дні так, що треба було перечіпати, а потім взяв її до стайні, бо був мороз. Гарний жеребчик. Най тобі здоровий буде.
Дякую.
Буде. Ти знаєш, що тут коней у Нижньому Березові, тут кани, тут можна фестиваль робити на тиждень.
Кармелі, я тебе подобаю.
Прррр. Міша каже, що десь попробує спрягти двох жеребців докупи, і тоді я вже.
Бог поможе, сприжамо, приїдеш і познімаєш.
Та.
Проїдемося трохи.
Вже тоді показати в нього є по герою від Саші.
Олексюк, Сашка.
Саша Олексюк, що має
Біло.
групу свою і має кобилу з Березовим. То в нього ще є у Міші ще один жеребець по герою. По герою такі є молоді жеребчики. Ну.
Ну, це любопитний він такий, що він любить і погризти все.
Угу. <laughs>
Кажу, вони десь і плюс-мінус твою. Зараз буде.
Юра.
Що ще рік і два, то вже не треба буде нічого тут привозити, відвозити, тут вже буде <laughs> своїх жеребців хватати. Грива розділилася.
Запустани? Тримаюсь.
Грива розділена на два боки.
А може я й відключив, я відключив. А то де я?
Ану трохи рушним, аби він.
Ю!
Пр, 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 пр. Каже мені, що як пішов до лісу з ним туди і назад, що йде весело.
Так, і курити можна лишити точно.
<laughs>
Йо!
А що енергійний. Отакі будуть. Бо багато, ну, знаєш, людей цікавлять, які це будуть полукровки. Отакі будуть полукровки і для роботи. Це буде ідеальний варіант.
Так, тут кров така жива, це не спе.
Ти знаєш, що я тепер поїхав заготовляти фараоном. Поїхав собі на зиму дрова заготовляти фараоном та й Крісті, знаєш, та й ним щось підкигав до воза. То там треба ж до кубана причепити.
І воно має серце до роботи.
Він. Та. Що? Це твій електропастух тут?
Йо!
А це що, під вівці чи що?
Навів, то що вони десь там, ззаду десь там, і то.
То ти дав три повністю три.
Три нитки спокій має.
Нічого не виходить, нічого.
Та де? Ну, сусідські заходять, якось умудрили.
Угу. Вівці?
Бо то я два барани, та й три ярки.
Ага. Що до тебе заходять у гості?
Ну а як же?
І через пастух переходять?
Та вчора вони з гору від, то сусіда.
Ага.
Вчора забрав, то ж. Вчора чи позавчора? Позавчора.
Угу. Та бо коли я до тебе приїжджав, то вони ще були малі твої, вже великі, та?
Йо. А то вже такі.
Ага. Міша Дережі тримає у мами.
Я забрав перед тим, як кобила мала ще жеребити, то ще не.
Так, що ми десь покажемо, як вже.
Я вже стрижу, то тоді скажемо в Бог.
Угу.
Вже проїдемо ще. При! Йо!
Ні, той стігнув три плати. Ти підеш трошки платив.
А той вже стягнув.
Ну а як?
Все правильно.
Той вже в гонах розуміє, правда, я ліцку не пускаю з рук, але той вже йде так не.
Ага.
Цей що, тут був у лісі, ти всю то, що сюди відтягав. Все.
Михайло колись працював на лісосіках, що він цю роботу знає.
І з лошетами знаю, як то вчити.
Та, що як себе поводити, як це навчити, би це все було добре. Але каже, що як колись хто розуміє, про що йде мова, що приходив з лісосіки, то коні були в талярах.
Так, такі в мене є і фотографії, що можу повикидати, які коні в мене приходили.
Оце. Ага. Що це?
Він так має робити, бо він виглядав, як додому їде файно.
Та.
Не лише кубіків щось трьох.
Я понял. От такі є. Стань, ну, стань. Спокійно.
Юра! Я тобі зараз.
Зад вищий, перед трошки нижчий, та.
Ну, зато він високий має.
То так і фараон має, знаєш.
То як у нас він був гладкошерстий, то так розкол видно було, що...
Ні, та він ще формується, то все буде добре, бо то, ну, все буде.
А він десь на другу осінь вже буде виглядати дійсно на жеребці.
Так, рахуй, у 2 роки. У 2 роки, ну, рахуй.
2,5, 2 роки. 2,5 воно вже дійсно таки замітно. Не можна.
Та. Вже буде тоді все.
А тепер це ще дитина. Це щось і грати хоче, щипати.
Все нормально.
Але вчити вже треба.
Ні, вчити обов'язково.
То навесні вже свою натягнути не годен.
Ноги йдуть широко задні, коліна грубі. Все то, що має бути.
І коліна він має грудки, як у того. То під копита.
У коліна. Ага.
Отой менший.
Той молодший.
Так, і молодший, і менший ростом. Менший, коротший.
Угу. Міша, най тобі твої коники будуть здорові.
Ну, дякую.
Ще раз нагадую, це є син фараона і білки. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.